Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося, які його відчуття або почуття були, є і будуть. Тобто були вчора, сьогодні і завтра. Ну, це, звісно, трошечки метафорично. Тобто, які відчуття, почуття у нього були, якими є на даний момент і якими будуть до вас, як вони міняються впродовж, скажімо, ваших стосунків або будуть мінятися. Так, зараз ми з вами глянемо, хто до нас зайшов на вогник, який король. Ой, з вибором, з перемогою. Отак, любить добиватися свого, однозначно, питання дороги, бореться за якийсь перехід на новий рівень. Рівень цей не просто так, а це доволі серйозний. Нові плани будує маг, людина хоче трансформувати свій простір, добивається своїх цілей, ставить на час або на гро... Ух ти, на гроші, або ще питання, що він хоче трансформувати житло, або якісь свої можливості для імператриці, для швидкого, ух ти, нічого собі, ну дивіться, для того на даний момент ми все-таки дивимося ситуацію навколо цього мужчини. Він вибрав якусь жінку, а ми дивимося на вас, в своїй імператриці або в дружини, або ви її, ваша, ну, <laughs> ваша дружина, його дружина. Якось так, по парі. Скоріше всього вибрав, тому що він думає про трансформацію якогось житла, а йому щось не дуже виходить так, як би він хотів. Ну, можливо, скоріше це признання в, в любові. Він не впевнений у ваших, не впевнений у ваших або стосунках, або у ваших почуттях. Ну що, тут поки що у нас лицар все-таки виходить. Лицар виходить. Лицар виходить з кубком. А, лицар виходить. Маг при тому. Ієрофант. Ієрофант – людина доросла. Ну, дивіться, або він розумний не по роках, як кажуть, доросла душа у людини, ну, тому що тут така різнопланова енергія чоловіча. Маг, маг – це молода людина більше, а ієрофант більш доросла людина. При тому лицар кубків відносно королеви і імператриці, він більш якби молодший по стану, давайте так, поки що буду говорити за станом душе, душі.
Щось він вибирає шлях, думає, як вийти з якихось обмежень. Також обмеження можуть бути грошового плану, або щоб відновити стосунки, якщо вони, якщо вони були втрачені, тому що все-таки, все-таки є п'ятірка кубків, друга п'ятірка вже проходить, і тут п'ятірка, точніше перша, друга і третя п'ятірка вже проходить. Три п'ятірки – це карти змін, серйозних змін для його життя, і тут є питання конкуренції, за, за що він, ну, якби переживає і за що він бореться на майбутнє. Так що може бути, що тут щось було втрачене і питання паузи. Паузи королева... Ой, королева мечів. Ну що, він показує вас королевою мечів, так що могла... Ох, з тузом мечів. А ви що, відсікли цю ситуацію? Або ви на якомусь питанні вирішенні, ви щось вирішуєте, або питання ультиматуму, або питання спля... спящої, ну, сплячої королеви. Може бути так. Чекаєте на якусь пропозицію. Де ж наш король все-таки? На нову любов, знов пажик, ще один, і знов лицар. Ну, все може бути про те, що ця людина, на яку ви дивитесь, чуть-чуть молодша від вас, може бути. Тому що він вас показує жінкою розсудливою, але жінкою більше в мечовому аспекті. Це може говорити про те, що питання колишніх, це може говорити про питання холодності, або питання аналізу, або про те, що він тільки розглядає, ну якби не те, що вас розглядає, тут скоріше він вже вирішив, але наскільки ви поміняєте свій статус до нього, наскільки ви повернетесь, ну не знаю, обличчям, напевно, або дасте можливість прорости його почуттю до вас, тому що імператрицею вас показує, дев'яткою пентаклей вас показує, при тузі жезлів, отак, що ви маєте свої наміри, ви маєте свою якусь точку опори, і чи він вписується в цю вашу точку опори. Ну, я вже не знаю, де сам король у нас тут. Дивіться, це питання або грошей все-таки, або якогось спілкування, довгого спілкування неясного. Через десятку кубків, ну, може, через десятку кубків в минулому ще залишається питання на блоці, знов пропрацьовка, і що? Всі король мечів, ну от, король мечів взагалі в блочній, в блочній позиції.
Ах, король мечів в блочній позиції. Закрився, сам собі щось вирішую, хочу побудувати. Можливо, хочу признатися в коханні, або закохався і не знаю, як бути, королева кубків дно колоди. Все може бути в житті, різні ситуації бувають, але вас показують зараз у мечовому аспекті, що одна позиція, ну, тобто, що для нього, що для вас. Можливо, це колишня якась історія, як я кажу, а можливо, це люди, які ще не були у фізичних стосунках. Тобто, ви, давня історія, все одно показують давня. Або розбіглися, або ще, як кажуть, толком і не збігалися докупи. <laughs> Вибачайте за такі слова. Ну, якби не зійшлися докупи. Може бути так. Так, якими його почуття до вас були колись, якими почуття є на даний момент і якими почуття будуть в майбутньому? Колесо фортуни. Ну, колесо фортуни на почуття, в принципі, непогано, тому що людина відчуває доленосність. Це те, що, в принципі, нестабільне, але говорить, якби натякає про те, що мені зручно, мені добре, я відчуваю себе як вдома. Ну, якось так. Та й до того ж старший аркан. Ух ти, карта. Дивіться, це не стільки про почуття, як про те, що відкрилося вікно можливостей. І в цьому вікні можливостей людина себе почувала на першому місці переможцем. Але воно могло як відкритися, так буквально і зразу закритися. От в чому справа тут у вас дійсно. Шестірка жезлів може говорити про якусь зустріч, яка була, навіть сексуальну зустріч, але, до прикладу, ну, як одноразову зустріч. Ну, або декілька, і, і закрилася ця можливість. Е, є у нього почуття, все-таки його трухануло добре в минулому, трухануло, е, тому що це карта рідних душ. Це те, що е, я пізнав, я зрозумів, мене тягне, я не можу обходитися без, ну, якби, мені складно, я хочу зустрічі, я хочу йти. Ну і, можливо, ну, дивіться, я чую, що це моя сім'я, але це, але Я відчуваю спорідненість душ, але воно все стоїть на паузі. Мені треба прокидатися або треба боротися за е, ці почуття. Мені треба дзвонити, мені треба спілкуватись, мені треба йти до цього успіху, до цього щастя. Мені треба щось зробити. Ну, раз треба щось зробити, значить треба щось зробити. А, а він сидить, бачите, сонце і місяць, місяць і сонце. Можливо, сидить в неясності якійсь, до сих пір вичікує якогось шансу. Якщо е, е, шанс для того, знову, щоби, щоби захистити те, що він вже отримав, або упевнитись до кінця в тому, що у нього головне місце. Ну, якось так. Дивіться ще, які почуття. Це все-таки десятка пентаклей. Десятка пентаклей говорить про наповнення, так, відносно вас почуття хороші, навіть дуже, але чи не є в перешкоді будь-яка сімейна ситуація або в вас, або в нього, або навіть, як кажуть, удвох. Також може бути. Тоді людину буде, скоріше всього, роздирати оці внутрішні протиріччя, буде роздирати його. З одного боку він тримає щось на паузі, а з другого боку він дуже хоче поговорити і признатися в цьому, ну, признатися, визнати, сказати, розказати. Якось так. Давайте подивимося, що буде. О, приїхали. Куди там греки їхали і привезли цитрини? П'ятірка, знаєте, дивіться, п'ятірка пентаклей – це карта змін однозначно, але вона не про почуття, а про, скоріше про загублені почуття. З другого боку тут є пара. Пара, яка йде в холод, пара, яка е, поєднана е, неминучістю, небувалостю, не от чимось, чимось поєднана, але це поєднання, як вам сказати, не дуже хороше. Пара, яка поєднана труднощами. Якими його почуття будуть? Так. О, це вже щось краще. Якщо він приймає рішення відкрити або йти на абордаж, як я кажу, або якщо він приймає якесь рішення зрушити його колісницю або дорогу з місця, тут вище йому пропонують шанс на цю дорогу. Він може чимось скористатися, але він не має права, в принципі, обдурювати або е, іти на обман, тому що це таким, або сам себе дурити. Якщо людина хоче щось вияснити, вона має взяти правду за істину і піти, запропонувати. Інакше це все буде, в... якщо він не приймає такого рішення, або думає, що це все обман, або нічого не дасть, це все впадає в ілюзорний, просто в ілюзорний план. Поки що вас порадувати не маю чим, наскільки зміняться його почуття. Він в фазі перемін або змін буде. Ну, тут імператор. Є всі шанси досягти, у цього мужчини є всі шанси досягти відносно вас а, гарного статусу. Справа в тому, що цей мужчина не впевнений у власних силах взагалі. Ну, або, або це ваше положення, це ваше рішення, ви ж також можете дивитися з різних положень. Приймаєте ви його чи ні. Якщо це ваш колишній, чи будете ви відновлювати, чи хочете ви відновити ці стосунки? Можливо, ви просто тягнете ще якусь одну лямку. Ну, до прикладу, дітей до пуття. Може бути? Може бути також. Наскільки ви приймаєте оце положення? Ну, це не про почуття, зараз вам, ну, якби, якими будуть його почуття? Це ж треба на даний момент. А що його так? Час. Що його так тормозить, що його так може е, поміняти або ввести в таке положення, це питання часу. Він тормозить, він щось шукає, він думає, що він обманюється, він думає, що він не в стані запропонувати цю дорогу, дорогу кохання, вийти на нові можливості або на нові рубежі. Ну, якось, якими будуть його почуття, ну, поки що залишиться на тій фазі, які і були. Він все буде думати і думати і мріяти про, про шанс. Ну, якщо він буде мріяти, його шанс залишиться в питанні мрій.
Він на виборі, якщо, як кажуть, домовиться про зустріч з вами або на якусь полюбовну історію, або на якесь полюбовне примирення, тому що тут карти примирення, тобто є всі шанси залагодити ситуацію з вами і відкрити свій шлях до, до нормального існування або до нормального, та до нормального життя, сімейне життя прямо. Король кубків тут показується з королевою кубків. Тут якась ситуація була така, що, ну, як я розумію, щось недорозвинуто або закрите в минулому. Реально закрите в минулому. І це питання, дивіться, тут ще може бути, випадає у нас маг при вибору, при виборі, при карті також маніпуляцій різних, при картах обману. Якщо цей мужчина себе вів не зовсім коректно або не зовсім правильно, тут знов ж, скоріше всього, питання за вами, наскільки ви приймаєте, наскільки ви його приймаєте. Якими його почуття, ну він може втратити взагалі все, але те, що він хоче відбудувати цей шанс з вами, він реально хоче. Але в більшості я б казала, що у нього залишилося, ну, його почуття, або для нього почуття залишилося від вас в минулому. Тут вирішувати, судячи, будете ви. Так, ви, тому що дев'ятка пентаклей, і знов ця карта говорить, ви спілкуєтесь, або питання дітей також може бути, або якісь грошові питання можуть проходити, якщо, якщо у вас таки була пара, і там, де були діти, ну, або якесь спілкування на рівні такому невеличкому. Ви доволі, ну, або доволі самодостатня, ну, це карта, ну, не те, що самотності, вам добре і на даний момент. Ви вирішуєте, спілкуватися вам чи ні, і колесо фортуни. І знаєте, що я можу тепер ще сказати, що це колесо фортуни в колишніх почуттях могли зробити також і ви. Він вас бачить доленосною людиною, у нього такі почуття, але з другого боку, наскільки бачите ви цю людину доленосною для свого життя? Тут треба заходити з другого боку. Сьогодні нам показали таку історію.
Ну, значить, така кількість людей притягнеться на таку історію. Будьте уважні, наскільки це може відповідати вашій. Тут щось загублено, так як я розумію. Так, все-таки питання загублено. Людина вас бачить в імператриці, людина вас бачить в могутності, але, судячи по всьому, ви вибрали свій шлях самі. Самі, свою імператрицю, свою жінку, якби свою самодостатність, ви пішли в своє життя. Чи, так, чи очікували ви на якусь допомогу? Можливо, ви і очікували на якесь підтвердження, на якусь допомогу, але тут, скоріше всього, ви закрили або давали, ще, можливо, було таке, що ви давали шанс і вже не один раз. Бачите, що відбувається? Чи ця людина могла скористатися тим шансом? Могла скористатися. Скоріше всього, погано, погане було спілкування або погано користалася ця людина, ну, тобто цей мужчина, тим шансом. Ви робили свої висновки і ви йшли далі. Ну, якось або не розуміє цей мужчина, що ви хочете, або що вам потрібно до кінця, або розуміє, або вже нарешті розуміє, але не встигає таки за вами. Тому що виходить, що ви все одно закриваєте свою імператрицю від е, своє серце, скажімо так, від нього ви входите ви в холодній жінці, ви не хочете поступатися нічим, ви бачите, як ви виставляєте на перший жрицю якісь зобов'язання або розуміння, або те, що ви, ну, якби, ну, от тут якби зобов'язання такі можуть бути по загальних якихось, ну, як кажу, як, як спільних дітях, або якісь зобов'язання, або ще щось. Може бути така позиція, і ви її просто як пропрацьовуєте, вам треба щось якби до, до кінця дотягнути, і на, на тому, на тому все. Взагалі, скоріше всього, ну не знаю, чи розглядаєте, ну можливо, ви і розглядаєте або просто підсумовуєте, шукаєте підтвердження своїм власним е, почуттям, е, ну якби підтвердження таке. Е, ви не хочете більше попадати ні в які залежності, ні від кого. Ви самі зцілили свій простір, і для чого ви тягнете, ну, не знаю, не можу сказати. Ну, можливо, що все-таки були імператор з імператрицею і такі карти, бачите як, Пентаклів, король з королевою, але це все на виборі і по часу. Чи дивитесь ви, скоріше всього, ще раз кажу, ви дивитесь, наблюдаєте, не один раз ви давали цей шанс, але ця людина, мужчина, можливо, зараз наблюдає за вами Також він хоче щось поміняти в житті, але він якось виходить, що він не дотягує, не дотягує до кінця. Е, ну, щоб задовольнити ваші позиції. І справа в тому, що може бути, що він це знає, і ви це знаєте також. От у чому справа. Ну, або він не пропонує вам чогось такого, щоб, щоб вас задовільнило, щоб вам сподобалось. Або, знаєте, як на одні і ті ж самі граблі. Ви, ви постійно кличе вас на зустріч і е, щось таке відбувається, що ви дивитесь і розумієте, а нічого не міняється, або все те саме, або не робить висновків. Ну, от, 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 от якась така у нас сьогоднішня історія. Чи є у нього почуття до вас? Так, є. А, але він застряг на е, певній сходинці, на певному поверсі розвитку. А ви йдете далі, ви хочете більше. Я б сказала, ви навіть тягнете його якимсь чином кудись. Ви би були не проти, щоб він з вами або без вас, але щоб він таки вийшов кудись е, також е, далі. Ну, щоб людина просунулася. Я не бачу від вас агресії ніякої. Ну, от якось так. Все. Дякую вам і до зустрічей!